Всім привіт! Підписуємося на канал, ставимо лайки. Сьогодні зняли бак паливний з Volkswagen Caddy по причині того, що в ньому є стружка. Ось цей паливний бак. Я його демонтував. Зараз розповім, що потрібно зробити, щоб його демонтувати. Ось насос, який викачує, який качає паливо до паливного насоса. Тут є у нас один болт, ось тут другий болт, з цієї сторони далі тут є третій болт, а ось є четвертий болт. Оце 4 болти, на яких кріпиться бак. Для того, щоб витягнути бак, горловину саму витягнути, ось тут горловина стоїть ось там і далі. Потрібно піддомкратити автомобіль, щоб вона звідси вийшла і можна було демонтувати сам бак. Горловина йде сюдою, поза балкою і до бака. Піднімаємо автомобіль, опускаємо бак донизу і виважуємо, винімаємо горловину. Бо якщо не підняти автомобіль, то горловину можна і не дістати. Зараз демонтуємо трубки паливні, щоб зняти сам насос. В ньому ще є паливо. Ось дві трубки, вход, виход і проводка до самого моторчика, який закачує паливо. Зніму все, покажу.